Доброго всім ранку. У нас рано так прохолодненько, такий після спеки відчувається, наче як приморозок. Ну, його немає, але таке відчуття. Ми ж звикли до спеки, до жари, а поки ми перестроїмося, то таке, знаєте, як похолодало відчуття, наче рано таке на траві, як ніби іній навіть. Але небо чистеньке, сонечко світить. Так що сьогодні буде, я думаю, гарний день. На завтра обіцяють дощ у нас. Так що подивимося. Дощу потрібно, бо земля суха. Я планую ще там полуницю розсадити трішки. То треба, щоб дощ пройшов. Така, така погода. Сьогодні планую з помідорами своїми розібратися. Вже багато обспіло. Я раніше трішки роз... там пообривала і повиривала, палиці повитягувала, вже ті, що підв'язувала. А хочу ще частину сьогодні. Залишу вже там тільки на яких, ті кущі, на яких є ще зелені помідори, і дибарао там ще спіють. Будемо їсти. Вже в основному все переробила. Вчора закрила кетчуп, а сьогодні, думаю, там ще трішки залишилось помідорів, томатний соус. Та й на цей рік уже з помідорами консервацію буде завершено. План дій на день склала вже собі, план роботи. Буду працювати зараз, відправлю, вірніше, проведу внука в школу, доньку на роботу. І буду займатися, обідати треба щось зварити. Та й такі плани на сьогодні. Подивіться, який звір до нас прилетів. Гляньте, це метелик такий нічний. Колись, пам'ятаю, ще в дитинстві до нас у віранду залетів також такий здоровий. А це трішки менший, тоді був ще більший. Я давно таких не бачила. І гляньте, який він, як він виглядає. Страшно.
Якось наш Річі ще його не помітив. Він любить пополювати на таких різних метеликів, вір, вітер. І він сидить, вітер листком так гойдає, а він не, не боїться, спить, мабуть. Він же нічний і він десь загубився, мабуть. Сидить, відпочиває. Чекає, коли потемніє, мабуть, щоб потім уже політати десь. Такий гарний метелик. Шкода, що немає внука ще з школи, показали б йому. Може, ще дочекається, а можливо, й десь полетить, бо вітер його так гойдає, ловить, я його не хочу закривати десь. Хай тут сидить. Розібралася зі своїми помідорами, повиривала те, що пообривала. Я, знаєте, цього року якось так помідори обспіли, що зелених залишилось геть небагато. Я з зелених помідорів отам закрила рецепт, вірніше салат із зелених помідорів, одну порцію. Є там відео, смачний салат, до речі, вийшов. І, і щоб сказати, що ще так багато зелених помідорів, то немає майже. В теплиці залишаю, щоб їсти. Тут ось ранні повиривала вже все. Зелений, он кущик якийсь зелений, там такі вони якісь не дуже, але що залишила, думаю, нехай побудуть. А це ось є в мене кущик жовтий. Не можу зрозуміти один кущик. І отакий красивий. Були в мене круглі жовтенькі помідори. Апельсин, рецепт, не рецепт, що це в мене з цими рецептами? Е, сорт. А це якісь цікаві, я думаю, що вони запилилися від перцевидних цих новачка. Там он ще такий гарненький. То тримаю, щоб насіння зібрати. Такі непогані, красиві і смачні помідорчики, такі м'ясистенькі. Оце ще тільки один кущик їх. Ну, зберу насіння, на той рік більше посаджу. Мене люблять жовті помідори. Є великі жовті, в мене там десь насіння. Но цього року померзла ж розсада, попримерзала, то великих жовтих, в сестри були великі жовті, більше. У мене було також там два кущики десь, то вона зібрала там насіння з жовтих великих.
А це в основному залишилися новачок цей тут. І дебарао. Зараз пообриваю спілі. Там он на купці склала такі, що поки там з ними, між ними ходила тут і то попадали. Заберу зараз, поріжу, по... туди вариться в мене вже томат. Порізала, було в ящичках в мене трішки помідорів. Та не зовсім трішки, таку мисочку нормально. Я нарізала і ці доріжу. Зараз вона ще тільки поставила на вогонь, ще поки закипить, то доріжу ще. Та й оце таке. Якось зелених помідорів цього року мало геть. То буває, залишається, не знаю, що з ними робити. А це обспіли гарно помідори. На дебарао ще є, тут ось трішки і то, не, небагато геть зелених помідорів. Так що закінчується майже сезон помідорів. Ну, в теплиці в мене є там ще. Вчора зробила кетчуп такий смачний, буде відео. Дуже вийшов смачний по цьому рецепту кетчуп, так що, хто не пробував, дивіться, робіть. Дуже мені сподобався, на смак такий смачнючий. Мене внук любить кетчуп, то це вже буде йому не куплений, а домашній такий. Раніше я робила такі, були інші рецепти. А це минулий рік якось вийшло так, що я не робила кетчуп. Вже не пам'ятаю, чи в мене ж на першому місці борщова заправка, то я помідорів минулий рік, видно, на кетчуп уже в мене не вистачило. А цього року, слава Богу, помідори вродили, то й закрила і борщової заправки багато, і кетчуп, і томату, томатний соус вже раз закрила, зараз ще закрию. І соку томатного там є, закрила трішки, і помідори закрила. Так що цього року, слава Богу, врожай помідорів був непоганий. Ці обірву, ось ще трішки там постоїть, та й вже можна буде все виривати, приймати ці палиці. На городі в мене залишається там он, в тому краю капуста, картопля моя росте, цвіте якраз там. І перець ще позалишався, там, де зелений, то ще залишаю. А так, вже на городі нічого так багато, щоб там сказати, щось прибирати, то немає.
Але в мене ще є в теплиці помідорчики. Ось тут це дебарао, ще зелений є. Ось тут ще у мене новачок, такі красиві ось. І зелених там унизу чимало. І ось такі, гляньте, які тут гронки висять. Ось краса яка. Тут ще є зелений. Ось тут. Тут ось, бачите, яке є волове серце величезний. Такий. Так що є ще тут у мене помідори. На городі ще дебарао є. Огірки ще ростуть. Ось тут огірочки ще є молоденькі. В мене ще ж росте ось це, цей помідор. Бачите, який високий. Такий. Воно, мабуть, видно. І тут помідорчиків нав'язалося. Ось є тут такі, дивіться. Скільки, не знаю, чи вони встигнуть поспіть, але ростуть швидко. Якось так швиденько. Були маленькі, вже ось тут внизу такі більші, ось гронка така. Так що ті вже обспіли, а нові наростають. Тут ось де тепличка стара була, також посадила, то вже ось недавно ж обірвала. І вже знов спілих скільки треба обірвати. Так що в мене в багатьох місцях є помідори. Там обспіли, тут. То, ну, тут також майже обспіли. Де-не-де зелений. Так що є. Наче там подивилася вже мало, а якщо пройти по двору, то <laughs> можна ще нашукати помідорів. Тут же також є, ну тут чері маленькі. Тут маленькі і жовті сливка. Тут чері обірвала, закрутила, знову ось наспіли вже. І сливка ця жовтенька спіє. Чері вон манюпусінькі які. Треба буде знову обірвати ще якусь баночку. Буває такі, знаєте, на стіл.
На якесь свято можна викласти на тарілочку. Я огірочки маленькі, оці чері такі закрила. І помідорчики такі на тарілочку можна на стіл поставити. Перчик, колобок. Не рясний, але є ось тут. Це жовтий, в мене щось тут попав. Довго сидів, а це ось почав рости, скільки зеленого. Там он більший, ну тут я зривала пару штук. Цей геть маленький. Там також зелений на тих кущиках все. Може, ще встигне щось вирости. Кабачки треба вирвати, щось зробити. Вже вирвала два. Жду, чекаю, вірніше, дощу і хочу полуницю десь сюди трішки розсадити. Завтра, якщо пройде дощ, то візьму сюди розсаджу трішки полунички. Така буде ще робота. Кожен день якась є робота. Та й це трояндочка цвіте, красуня. Така сонце погано, погано видно. Колір дуже такий красивий. Цвітається і знов зацвітає. Тут ось ці ще цвітуть, морозець зацвітає. Хризантеми треба підв'язати, бо розляглися. Хочу ці всі кущі, це гібіскус, троянду цю здоровенну. Також все повирізати старе, що товсте, оце тільки молоденьке залишу, треба поновити цей кущ. І цей ось кущ також хочу розчистити, пообрізати. Прийшов до нас дощ, невеликий такий моросить, але трішки вже земля зверху сира. Якщо цілий день буде йти, то може щось трішки і намочить, а так поки що то не дуже. Ну, нехай йде. Треба, щоб я полуницю ж хочу розсадити. Мені треба, щоб земелька трішки стала волога. Річі прийшов. Річ, Річі. Ось.
Річ. Річі. Ох, такий не дуже любить, щоб його мазали, гладили. Такий наскотик. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.